Доброго дня, друже! І сьогодні я зі своїм другом будемо виживати в Minecraft з модом AOA3. Ну а я попрошу тебе підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. 3, 2, 1, погнали, let's go! Для початку, як завжди, ми добули дерева і каміння. Зробили кам'яні інструменти. Це що таке? Це що за гриб? О, мої перші монети! І ось я вже і вбив свого першого моба з цього моду. Прибив ще кількох таких грибів. А, господи, господи, на мене напали моби! Динаміт! Динаміт кидають! Вийшов в поле, і тут на мене напали якісь нові моби. Від них було дуже складно відбиватись. Але їхня головна слабкість в тому, що їх дуже легко вбивати зі стовпа. Мені випала руна. Блок руни.
А який?
Direction.
О, капець, а це як?
І ось ми зібрались в шахту, і ми знайшли цілу купу різної руди. Зелену руду теж добуваємо. А вона для чого потрібна, до речі? Це jade. Це чорний гусь якийсь. Раніше були жовті за. Мені друга руна! Мені Carved Rune of Space випала. І ось ми знайшли перший данж з цього моду. Тут ми отримали таку книжку, а з неї спеціальний Blank Realm Stone, який працює як мапа, який показує різні виміри і як до них потрапити. Після цього я із моїм другом Freezeye зробили портал і відправились в Незер. І нам настільки пощастило, що ми одразу заспавнились в фортеці. О, нарост! Є! Палка Блейза! А ось ми зробили аметистові інструменти, які по силі майже діамантові. Тепер нам треба побудувати портал, за допомогою якого ми зможемо телепортуватися в інші виміри.
Спершу ми відправились у Незер, але ми пробули там недовго. І одразу відправились у вимір Deeplands. А щоб попасти до нього, треба було впасти на Бедрок. Тут нас чекали дуже сильні моби, від яких ми відбивались. А в звичайному світі ми вибивали скраб-метал і ivory, з яких ми зробимо, і також ми висадили чай. О, другий скраб-метал.
Ти в тебе зараз.
І випала третє ivory. Все, ура.
Ура!
О, все, ура! Чай. Ми зараз...
Я ліс!
Нам треба другий такий, і ми зможемо суперсильну зброю зробити. І як ви вже могли побачити, мені з того виміру Deeplands випав ресурс, який називається Dense Rock, з якого я можу зробити доволі сильну зброю. Як тільки я це зрозумів, я відправився в той вимір фармити цей ресурс. І ось я вже роблю Screamer Bow. Це такий дуже сильний лук. У мене є мега сильна зброя.
Отого?
Ось, тримай, мені це більше ніколи не знадобиться. Зачекай, зачекай. Скільки в мене?
Ти мене майже вбив, в мене 3,5 хп.
Уху! Тут урон 19,5 сила атаки.
Я вибив 20 діамантів з сфінкса.
Що? А я кістку вибив. І пісок.
Чекай.
Я 8 діамантів вибив.
Сфінкса?
Ні. З якоїсь собаки піщаної.
Я одну скриньку туди залутав, і тут було зачароване золоте яблуко. І сапфір!
Йо-майо, Фріз.
І сапфір!
Ніфіга! Фріз, ти лоханувся, йо-майо. А якщо б ми сюди не повернулись?
Не було б золото. А і ще я знайшов кучу рун.
А зараз ми відправляємось відкривати новий вимір. Для цього нам треба вбити кадавра ось цим Realm Stone.
Давай, 3, 2, 1.
Let's go!
О, Погнали!
Ву! Так, це мега небезпечний світ. Тут дуже багато сильних і небезпечних монстрів, які можуть дуже швидко нас вбити. Ой, я щось вибив.
Тримай блок від
Це якісь семечки. Це не ті seeds, це якісь з цього виміру семечки. У мене є, коротше, Tori Plant Seeds.
зрозуміло, ти. Коротше, це лотомет. І що ми будемо, ну, типу, ми його 100% залишимо, але
У мене є стак і, ну, майже два стаки copper coin ів.
нам би папіри знайти, щоб їх обмінювати, до речі, було б круто.
Я, напевно, закуплю два Iron Case.
Ну де? А, він, до речі, ти його зараз прокачаєш.
І
А, ні, в нього.
мені випало Spear Shots.
Я хочу купити один weapon case, мені купляти?
Мені випало 23 Spear Shot. Я куплю ще один кейс.
Євгеній. Фіга.
У мене гранати. У мене 13 гранат ще.
А, ну, ага.
Я знайшов. Фріз, я знайшов нову руду.
Давай подивимося, що тут скринька.
О, Барангуд Iron. В тому світі ми знайшли спеціальну штуку, за допомогою якої ми змогли відкрити новий вимір.
От.
The Golden Hills. Вау! А тут водяться ще більш небезпечні моби.
Спавнер, але якихось мобів. Короче, це просто
Я знайшов спавнер! Вау! Це музика цього данжу! Вона дуже гарна. Вау! В цьому вимірі ми знайшли дуже небезпечний данж, в якому ми знайшли скриньку, в яких з корисних ресурсів було тільки якесь золоте кільце і magnet shard. <laughs> Ти виглядаєш як шалкер. Ми вирішили собі зробити аметистову броню.
Все, мені треба тільки два діаманти, і все буде ідеально. Як ви могли побачити, поки я мандрував по іншим вимірам, Freezeye назбирав три голови висушувачів. Тому ми зараз підемо вбивати візера. Ой, я приборхав собачку. Друзі назавжди.
Один.
Let's go! Тікай! Будь позаду мене, будь позаду мене, у мене сильний лук.
Да, трошки. Все. Давай. Застряг?
Не знаю. <laughs>
Давай. Так небагато часу.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, боляче.
Щоб його замазати, я його майже вбив.
Давай.
Я забагато.
У! Так, гільйотина! У мене зірка Незеру! <laughs> Мені випав з візера якийсь візер-лук. І в нього більше дамагу, ніж в того лука, якого я збирав. Ну ви серйозно, ну блін! Цей візер-лук, який я вибив з візера, наносить дуже багато урону і накладає ефект висушування. А за допомогою вбивства візера ми відкрили ще один вимір. Це кривавий вимір. Він дуже страшний, і моби в ньому теж дуже небезпечні. І тут дуже темно. Ми знайшли крафт дуже сильного меча, тому ми зараз оновимо свою зброю. І тут в кровавому біомі ми знайшли нову руду. Але поки що ми її не можемо добути. Ми вирішили піти вбивати першого босу з цього моду.
В нього 500 хп, якщо що. На тебе там ще хтось іде.
Він на тебе заагрився.
Давай.
Якось занадто швидко.
Ну це самий перший бос мов.
А ми вже прокачані. І він на тебе заагрився, і я його ззаду б'ю.
Да, з двох вбивати босів, бо вони агряться на одного.
Він, розумієш, він дуже багато, здається.
Вуу!
Стою?
У мене Smash Trophy, залізний самородок, Troll Basher X. З цього боса я вибив унікальну сокиру і голограму цього боса. І Freezeye нам скрафтив нове кайло, за допомогою якого ми зможемо добути ту руду, яку ми знайшли. Тому ми так і зробили. Вау! А з цієї штуки можна зробити ще сильнішу зброю. Вуху! Bloodlocker! А для відкриття нового світу нам прийшлося впасти з 27 блоків. Це теж доволі небезпечний світ. Якщо чесно, тут практично немає безпечних світів. І, до речі, я хочу вас попросити написати в коментарях, чи хочете ви другу частину, щоб я зрозумів, наскільки вам це подобається. А для відкриття наступного світу нам прийшлося зібрати всі саджанці в Minecraft. Це у нас джунглі, світ динозаврів. Він дуже гарний і небезпечний. Але з мобів цього світу випадають дуже круті ресурси.
Мене зараз уб'ють.
О, трицератопс! Тигр.
Ти бачиш, як
Діаманти! 16 діамантів з шаблезубого тигра! Ну а на цьому перша серія підходить к кінцю. Якщо ви не хочете пропустити наступне відео, то підпишіться на канал. А це я роблю меч.